Чого очікувати від наших партнерів після чергової комбінованої масованої атаки з боку Російської Федерації? Зокрема, президент України в телеграм-каналі, в соцмережі X закликав Америку і Європу діяти, щоб змусити Путіна зупинитися. І він також зазначив, що одностороннє припинення вогню в небі можливе. Більше про це не тільки говоримо далі з нашим гостем. Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Razumkova, вже є з нами. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Коли ми говоримо про реакцію і про посилення тиску, до якого закликав в дописі президент України Володимир Зеленський і Європу, і Америку, на вашу думку, чи варто очікувати рішучих дій, посилення, та до якого закликав Зеленський від наших партнерів?
Ну, з одного боку, так, безумовно, тому що ряд останніх подій і в рамках Європейського Союзу, і ширше, вони свідчать про те, що все ж таки європейські країни, вони налаштовані на більш активну підтримку і України, от, і посилення санкційного тиску, і закликають до цього світову спільноту, в тому числі. Ну, от нещодавній саміт Європейської політичної спільноти якраз про це свідчить. Про це свідчить і перемовини нещодавні нашого керівництва на Генасамблеї ООН в тому числі. От, і найближчі заходи також зорієнтовані на це. Президент Зеленський про це неодноразово казав, і, як ви пам'ятаєте, Україна на нещодавному засіданні Рамштайну висунула пакет потреб першочергових Україні, які необхідно надати нашій державі. От, і перші кроки зроблені вже, до речі, саме є перші пакети, які надійшли, в тому числі з боку Сполучених Штатів. Так що тут дійсно прогрес є, але наскільки він такий, знаєте, всеосяжний і максимально ефективний, це безумовно питання. І тут потрібно зусилля і України, і наших партнерів для зміцнення і посилення обороноздатності держави, насамперед ППО. І от вчорашня, точніше сьогоднішня атака якраз підтверджує це актуальність от, саме цих питань, які ставить Україна перед світовою спільнотою.
А припинення вогню в небі, про яке в дописі згадав Володимир Зеленський, на вашу думку, чи воно можливе зараз?
Можливо, як складова більш широких домовленостей. Питання в іншому, наскільки готова до цього держава-агресор. Отут можна, знаєте, тут можна просто підсумувати останні заяви і коментарі російських можновладців у вересні, от, і складається картина, що саме Росія орієнтується насамперед навпаки на продовження ескалації агресії, от, і повністю заперечує будь-які домовленості про зустріч, наприклад, на вищому рівні. Вона ставить під сумнів і легітимність президента Зеленського, ну, це неодноразово було, от, і розгортання в Україні контингенту західних військ, от, і висовує необхідність проведення референдуму якогось такого невідомого в Україні. Тобто це все свідчить про те, що саме навпаки Росія використовує переговорний процес як димову завісу для нарощування ескалації агресії. Тут якраз потрібна активна і консолідована реакція наших партнерів і союзників, якраз от стосовно саме напрямку саме пожорсткішення саме політики на російському напрямі.
Але разом з тим є заява, зокрема, від турецької сторони, врегулюванні війни Росії проти України може відбутися прорив вже найближчими місяцями. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в ефірі телеканалу TRT Haber. За його словами, після зустрічі Путіна і Трампа окреслилися контури можливої угоди. І Фідан зазначив, що Туреччина підтримує діалог з Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. От цю заяву тоді як варто оцінювати і наскільки Туреччина, в принципі, тут може впливати на цей процес?
Ну, ви знаєте, я б тут все ж таки оцінив таким чином. Позиція Туреччини, вона значною мірою обумовлена тим, що Стамбул намагається Анкара, точніше, намагається відігравати роль головного переговорного майданчика. Тобто, з одного боку, підігравати позиції Трампа щодо очікуваного прогресу в переговорах. І ми достатньо, знаєте, стримано слід оцінювати наслідки зустрічі на Алясці, от, і наступну зустріч, в тому числі і з президентом Трампом. От, тому тут для нас найбільш принципово це не якась риторика, не тільки покращення атмосфери двосторонніх відносин України і США, це очевидно, це величезний плюс і це внесок української дипломатії. Але нам потрібні більш конкретні і практичні кроки. От вони є на американському треку, але що стосується таких серйозних заходів, які обіцяв свого часу Трамп, вони поки що на порядку денному, так м'яко кажучи. От, і тому нам слід і підштовхувати американську сторону, і з іншого боку більш активно працювати з нашими європейськими партнерами. Оце насамперед для нас очевидні речі, які сьогодні на порядку денному української дипломатії.
Але чи це дійсно може бути, на вашу думку, в рамках місяців, про які говорив представник МЗС Туреччини, чи все-таки це довша перспектива?
Ви знаєте, тут достатньо складно прогнозувати, скільки це має бути. З одного боку, зважаючи на політику Росії і позиції російського керівництва, є певні сумніви стосовно цього. От, якщо саме зважувати на політику Заходу в цілому, і Сполучених Штатів, і наших європейських партнерів, і в тому числі останнє рішення Рамштайна, от, то тут певні надії, безумовно, є. Але ситуація надзвичайно динамічна, вона поступово змінюється. І з огляду на таку, знаєте, досить непередбачувану політику американського президента, тут можна прогнозувати, що і можливі позитивні зрушення і ближчим часом, протягом місяців, про які казав турецький міністр, от, а можливо і стагнація цього процесу. Тобто зараз ми, напевно, не таке саме різдоріжжя переговорів, і тому для нас принципово важливо зберігати і консолідувати єдність наших насамперед європейських партнерів. І це завдання номер один.
Якраз про європейських партнерів і про зміни там, можливі в керівництві. Очільник партії АНО, яка перемагає на парламентських виборах в Чехії, Андрей Бабіш, заявив, що Україна не готова до вступу в ЄС, а постачанням їй снарядів має займатися НАТО. Це він сказав у відповідь на запитання від моєї колеги, кореспондентки Суспільного, яка, власне, працювала в Чехії на виборах. От враховуючи такі результати виборів в Чехії, чого нам очікувати і від Чехії, ну і загалом там, розуміємо, що це частина Європейського Союзу, частина НАТО.
Ну, давайте все ж таки з вами мати на увазі те, що це загальноєвропейська тенденція певного поправіння електорату. І вибори нещодавні і в Румунії, як ми пам'ятаємо, і в Португалії, і вибори в Великій Британії, і колись вибори в Німеччині, вони якраз це підтверджують. З іншого боку, важливо те, що курс нового уряду буде залежатиме від складу коаліції і позиції переможця, саме популістської партії екс-прем'єра Андрія Бабіша. Ну, як ви казали, це правильно, да. В залежності від того, з ким він буде утворювати коаліцію. Плюс в тому, що не пройшла популістська партія досить, з одного боку. От, з іншого боку, ну, можна прогнозувати певне посилення євроскептичних настроїв в позиціях уряду, да. Можливо, обмеження допомоги українським біженцям, якщо в коаліції буде популісти «Свободи» і «Пряма демократія». От, да, і президент, до речі, Петр Павел казав, що можливо, загрозу певного дистанціювання від підтримки України, зокрема, чешська снарядна ініціатива. Це є можливість. Ну і в цілому слід очікувати певну орієнтацію на внутрішні інтереси, як їх розуміє Андрій Бабіш. От, але я б хотів зазначити, що от, знаєте, такого антиукраїнської істерії, як в сусідній Угорщині, такого навряд чи в Чехії саме варто очікувати. Скоріше буде такий більш пом'якшений таке саме курс з певним акцентом на євроскептицизм, але я хочу підкреслити важливі моменти. В цьому плані є суттєві і значні противаги цьому курсу з боку президента Чехії раз і Сенату в тому числі. І це важливо.
Пане Михайло, дякую дуже за роз'яснення, те, що долучилися. Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Разумков центру, був з нами на зв'язку.